У Смілі в останній день вересня привітали з професійними святами бібліотекарів та працівників дитячих шкіл естетичного виховання. Детальніше в матеріалі «Сміла-новини».
У культурно-освітньому центрі Сміла відбулись щирі й теплі вітання з нагоди двох свят – Всеукраїнського дня бібліотек та Міжнародного дня музики. У цей день в одній залі зібралися люди, які дарують місту світло знань і красу мистецтва – бібліотекарі та працівники дитячих шкіл естетичного виховання. Лунали слова вдячності тим, хто зберігає і примножує духовні скарби суспільства. Бібліотекарі – це хранителі книги, які допомагають кожному знайти свою дорогу в світі знань. Працівники мистецьких шкіл – це наставники, що відкривають дітям магію музики, надихають мріяти і творити.
Я низько хочу кожному вклонитися і подякувати вам за вашу чуйність, небайдужість, за ваш позитив і за те, що ви робите. Шановні працівники бібліотечної галузі, я вам хочу подякувати за те, що ви підтримуєте дітей, дорослих, особливо у ці страшні часи. Дуже приємно, коли у таку мінливу пору року вшановують іще і мистецьку галузь працівників музичного мистецтва, музики, адже без музики не може існувати взагалі людина.
Бібліотекарі та працівники мистецьких шкіл – це люди, які не лише виконують свою роботу, а й вкладають у неї частинку серця. На знак пошани і вдячності людей, чия щоденна праця збагачувати духовний світ суспільства та плекати майбутнє покоління, Тетяна Карло відзначила почесними грамотами виконавчого комітету Смілянської міської ради. Теплі побажання, щирі оплески та мистецькі номери доповнили особливу атмосферу єдності. Звучали пісні, поетичні рядки й слова вдячності, адже книга і музика, слово і мелодія – це ті джерела, з яких людина черпає силу, надію та гармонію. Святковий захід вчергове нагадав кожному з нас, навіть у будні є місце святу, навіть у найскладніші часи є ті, хто щиро працює для дітей, для культури, для громади. Саме вони творять основу суспільства, в якому хочеться жити, навчатися і розвиватися.